першого жовтня, в День Покрови Пресвятої Богородиці та Дня захисників та захисниць України, Варварівська громада зібралась на шкільному подвір'ї, аби на фасаді приміщення школи відкрити пам'ятні дошки двом юним односельцям, випускникам закладу та захисникам України, братам Віталію та Олександру Погорільчукам. Вони загинули на початку війни з проміжком у півроку, захищаючи рідну землю від рашистської навали.
Сьогодні у нашому закладі з'явиться пам'ятна дошка, пам'ятний знак, який знову і знову буде нагадувати нам про війну, про материнське та людське горе.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх полеглих захисників. Відкривали пам'ятну дошку мати воїнів Світлана Володимирівна, директор школи Любов Мартинюк, староста сіл Василь Конченко та міський голова Василь Сидор. Отець Віталій провів обряд освячення та наголосив на невмиручості подвигу захисників.
Ці хлопці, які захищали і захищають, вони хочуть, щоб наша земля жила, жила і поважала один одного, любила один одного. Так само нам треба роздумати, де ми живемо, з якої землі хліб їмо, з якої землі воду п'ємо.
Війна принесла багато горя, але зміцнила єдність та дух українців, які ціною життя готові захищати волю. Брати Погорільчуки з плеяди таких героїв.
Єдине бажання – жити і перемагати. Не будь-якою ціною, а перемагати для того, щоб жити. І для того, щоб ми перемогли, да, для цього треба навчатись, для цього треба підтримувати один другого, дорожити один другого, любити один другого, не дивлячись ні на що. І тоді за нами буде перемога.
Вони були працьовитими, сільськими, простими хлопцями. Вчилися, плани складали на майбутнє. Ми маємо пам'ятати про це, ми маємо не забувати і матір. Ми маємо поважати всіх наших захисників, які зараз перебувають на фронті, які так само страждають, які є і поранені, які ще все, як то кажуть, може бути, хай Бог боронить всіх, але війна ще не закінчилась, на превеликий жаль.
Наші учні Віталій і Олександр Погорільчуки – це наші випускники, які гарно навчалися, які були старанні, відповідальні, дисципліновані, працьовиті. Вже всі ми побачили, що це справжні патріоти. І ми цим пишаємось.
Вони назавжди залишаться в нашій пам'яті як герої. А мамі Світлані ми висловлюємо великі співчуття, велику вдячність і низький уклін вам, Світлану, за те, що ви виховали таких дітей, що ви виховали таких патріотів.
Хлопці були для мене дуже близькі, тому що як вчитель фізкультури це мої два фізорги, кращі з кращих. Це була моя, хоч в одному класі права рука, хоч в другому класі права рука. Хлопці завжди були сильні, кращі з найкращих, дисципліновані, спритні, витривалі. Вони завжди працювали на перемогу. Неодноразово вони захищали нашу школу, наш заклад в е, змаганнях різного типу. Вони завжди поважали старших, поважали вчителів, допомагали людям, які до їх зверталися за допомогою.
Слова величезної вдячності та поваги виказували виступаючі матері Віталія та Олександра Світлані Володимирівні. До меморіальних дошок вдячні земляки поклали квіти, а в пам'яті та серці назавжди закарбуються світлі спогади про мужніх воїнів-захисників.